2014 рік для нашої держави видався нелегким. Втім, незважаючи ні на що, Спілка вірмен України робила усе можливе, аби підтримати наш народ. Адже сьогодні найважливіше завдання – зберегти Україну, повернути мир і стабільність.
2014 год был очень сложный год для нашей страны, для Украины. Поэтому я могу сказать, что мы сделали все, что смогли для того, чтобы поддержать Украину, украинский народ. Если перечислять, то можно перечислить все, что делал украинский народ. Гуманитарный груз, поддержка населения, всяческая помощь, начиная от социальной, медицинской. Мы помогали деткам, так же, как в прошлом году. Мы очень много деток вылечили.
Сьогодні в Україні проживає понад півмільйона вірмен, яким вдалося об'єднатися і разом вирішувати усі питання, що стосуються діаспори.
Нам удалось создать единую армянскую организацию в лице Союза армян Украины. Они делают все, чтобы армяне в эти трудные дни для Украины были каким-то образом обеспечены всеми, и советами, и материально, и морально.
Очень продуктивно работал Союз армян весь этот год. Слава Богу, гуманитарную помощь организовали.
Наступного року спілка відзначатиме сторіччя найчорнішої сторінки своєї історії – геноциду вірмен в Османській імперії. Тож наразі тривають активні приготування.